Середа, шосте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. Відзнаки «Воля і мужність», грошові подарунки і грамоти вручили у міській раді до Дня Збройних сил України. Нагороди отримали сімдесят п'ять хмельницьких військовослужбовців. Деякі передали до частин, котрі дислокуються на території громади.
У мене чоловік військовий, батько був військовим. Я вирішила, що хочу стати військовою. Тим більше в дві тисячі чотирнадцятому році ми всі знаємо, яка в нас була ситуація. І хотілося хоч щось та зробити. Дитина вже підросла, була можливість вже йти десь щось шукати, щось робити. Ситуація дуже складна, всі ми переживаємо. От у мене так само чоловік з двадцять третього лютого ще з вечора.
Коли прокидаєшся вранці, вже ціниш набагато більше той сон і розумієш, що ти прокинувся, ти живеш, і розумієш, що це насправді завдяки українським воїнам, що це насправді завдяки тим хлопцям, які віддали заради того своє життя. І це завдяки вам. Я дякую вам за те, що ви цю боротьбу ведете дуже гідно і достойно. Насправді, я думаю, що кожен з вас розуміє, що такої боротьби не чекав ніхто. Весь світ був впевнений, що Україна програє в дві тисячі чотирнадцятому році і дуже швидко програє. Весь світ був впевнений, що Україна програє там три дні, да, цих умовних. Ми вірили і віримо в українського воїна, в українському пікселі чи в українській мавці. І віримо далі, і будемо вірити завжди.
І ще дев'яносто еф пі ві-дронів передали сьогодні військовим у Хмельницькій міській раді. Придбали їх за кошти з бюджету громади. Додаткові закупівлі квадрокоптерів та Бе Пе Ел А для захисників планують проводити до кінця року.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми зрозуміли цінність війська, армії, Збройних сил, цінність людини в формі. Дякую щиро за те, що зробили цей вибір. Вибір надзвичайно важливий для, для України, для наших дітей, для того, щоб наші діти мали українське майбутнє. Сьогодні ми для наших підрозділів Збройних сил України передали еф пі ві-дрони дев'яносто штук. Це бюджетна закупівля, загальна вартість цих дев'яноста еф пі ві-дронів разом з додатковим обладнанням, це пункти управління, це відеошоломи, це додаткові батареї і це інші необхідні речі для того, щоб управляти безпосередньо самими еф пі ві-дронами. Майже один мільйон двісті тисяч гривень. еф пі ві-дрони передані, вони вже, власне, протестовані. Я впевнений, що за їхньою допомогою наші мужні воїни будуть нищити ворога і будуть наближати нашу українську перемогу. Плануємо ще до кінця цього тижня, знову ж таки, чергові передачі, ну і далі до кінця року маємо ще Можливість отримати і F P V-дрони, і Б П Л А різних типів модифікацій. Звичайно, що будемо їх оперативно, швидко передавати для наших сил оборони.
У Хмельницькому до Дня Святого Миколая триста шістдесят дітей-героїв отримають подарунки. Частину з них – солодощі, сертифікати та продуктові набори вже передали напередодні. Ще впродовж двох днів Святий Миколай завітає до дітей, чиї батьки загинули на війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти.
За щороку працівники Хмельницької міської ради і депутати дарують маленьким хмельничанам свято, тим хмельничанам, батьки яких героїчно загинули у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Ми даруємо свято, даруємо подарунки, даруємо солодощі і даруємо ті бажання, які маленькі хмельничани замовляють. І разом зі Святим Миколаєм ми приїжджаємо в домівки, ми приїжджаємо в навчальні заклади громади і хочемо подарувати таку маленьку радість, радість свята, радість перемоги, радість такої турботи нашої щирої від громади до таких сімей і до таких дітей. Ця акція є щорічна, до якої ми так тремтливо долучаємося. Вже близько трьохсот шістдесяти дітей в нас є такими, котрі не бачать вже своїх батьків, але ми хочемо дійсно силами нашої громади їх підтримати.
У Хмельницькому фінішувала акція «Лист до Святого Миколая». Працівники благодійного фонду «Карітас» оголосили про її початок наприкінці жовтня. За цей час свої листи чудотворцю написали близько тисячі дітей. Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани та благодійники. Нагадаємо, таку ініціативу у «Карітасі» організовують вже тринадцятий рік поспіль.
Діти пишуть різні подарунки, різні бажання, в них різні мрії. Ну, найбільша мрія цьогоріч – це є про мир і спокій в Україні, про повернення багатьох батьків, вони мріють. Ну і, звичайно, такі невеличкі подаруночки вони пишуть, як е, гусь обнімусь, вони хочуть, вони хочуть ігри. Е, дуже цікаво, що цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Багато пишуть цікаву книжку, книжку для підлітків. Е, Там ті роки трошки було менше. Ну, звичайно, традиційно є одежу, вони просять одежу, просять взуття, просять різні настільні ігри. Ну і, звичайно, зумовлено це часом, що діти і просять ті засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять, просять павербанки, те, що вони могли гарно і якісно навчатися у школах.
Золото у ліцею номер одинадцять, срібло за ліцеєм номер чотирнадцять, а бронза у ЗОШ номер чотирнадцять. У Хмельницькому фінішував інтелект-батл «Ігри розуму». Тривали змагання впродовж декількох тижнів. Загалом участь у них взяли двадцять дев'ять команд із різних навчальних закладів громади.
У фіналі боролися дванадцять. Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно із управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатися краще.
Я дуже вдячний своїй команді, дуже вдячний організаторам молодіжного центру. Саме через них у нас є така можливість показати свої здібності. І емоції це неможливо передати, просто буквально до останнього ти не розумієш дійсно, хто буде переможцем. Гра була насправді дійсно важкою і запеклою. Найважчими були питання, можливо, з історії, там, де потрібно було відгадати історичних постатей по портрету. Це дійсно вдалося найважче.
Метою ігор було навчити трошки дітей до гри в команді, до підтримки команди, тому що в таких іграх, коли є різного роду запитання на різні види знань і не лише знань, на якусь логіку, на якесь світобачення, звичайно, одна дитина не може перемогти, щоб дітей трошки навчити до спілкування, до командної гри. Переможці перше, друге, третє місце поїдуть в січні місяці в якусь подорож Україною. Ми узгодимо з керівництвом шкіл, в яку, в яке краще місто, область поїхати на якусь освітню подорож.
Кінорум для живого спілкування школярів відкрили у Хмельницькому ліцеї номер одинадцять. Фінансування на його створення учнівська команда «Патріоти» отримала у рамках молодіжної програми ЮНІСЕФ, котра вперше стартувала на Хмельниччині у вересні. Її мета – сприяти вирішенню суспільно важливих проблем у громадах. Старшокласники пройшли тренінг, розробили проєкт і придбали усе необхідне для його реалізації.
Вже пройшло три хвилі і е, десять команд по кожній хвилі, тобто це тридцять команд, е, починають на різних етапах реалізовувати свої ідеї. Перша хвиля, як сьогодні Кінорум, це учасники першої хвилі вже починають втілювати свої проекти. Спочатку учасники приходять навіть не з ідеєю, а з проблемою. Вони мають бажання щось вирішити. Допомагає організовувати на Хмельницькій області громадська організація «Заходи» дану програму. Фінансується вона за допомоги е, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за підтримки уряду Японії.
Ми погодились поїхати на буткемп, це було чотири неймовірних дня. Ми туди їхали зі словом просто кінокуточок, не кінорум, кінокуточок. Ось така маленька кімнатка. За годину, як ми до сюди прийшли, як ми відкрилися, ми заходимо, і таке тепло, така енергія сюди поринає, що ми зайшли, ми як додому сюди зайшли, що от хочеться сісти, посидіти, подивитися фільм, і все, тут дуже комфортно. От ми, ми старалися зробити простір максимально комфортний, щоб люди почувалися як вдома.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!